Поетеса Лозівської громади Віта Ігнатко презентує депутатам міськради дві збірки творів українських авторів, серед яких є і вірш Віти. Перша — всеукраїнський альманах «Ти будеш вічно жити, Україно» до Дня Незалежності держави.
Землі моїй, яку люблю, яку у віршах прославляю, де роси, як нектар я п'ю, де падаю і де літаю, де на світанку плачу я, а вечорами я сміюся, де я своя, де я чужа, де, може, ще комусь згоджуся.
Друга збірка з віршами лозівської поетеси вже про кохання, про щастя, про українську землю. Як одна з авторок цих книг, Віта Ігнатко вручає їх лозівському міському голові Сергію Зеленському.
Одна збірка випущена з його допомогою у 18-му році. «Намалюю сонце», у мене вже є збірка, і до цього у мене ще одна була. І невдовзі вийде ще один альманах. Дарувати і презентувати для нашої громади. Хочеться бути гарною частинкою цього краю.
Я хотів би подякувати за вашу принципову проукраїнську позицію, що ви прославляєте нашу Лозівщину. Великого вам натхнення.
Віта Ігнатко з села Бунакове, каже, вірші пише зі школи. У її доробку також є прозові твори. Ознайомитися з творчістю поетеси можна в соцмережах.